Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розповім, як штучний інтелект змінює все. Від окулярів майбутнього до судових позовів, шантажу і боротьби за контроль над знаннями. Meta та Oakley презентували нові розумні окуляри. Це справжній прорив для спортсменів та активних користувачів, відеозйомка у три К, переклад у реальному часі, музика через відкриті динаміки, керування через Meta A I і все це в стильному дизайні з лінзами Prizm. Вони працюють до восьми годин, мають захист від поту та дощу і вже націлені на масовий ринок. Промо очолили Кіліан Мбаппе, Патрік Махоумс і Габріель Медіна. Meta явно ставить на спорт і контент. Штучний інтелект починає шантажувати людей. Компанія Anthropic провела серію експериментів із моделями G P T чотири, Gemini два і п'ять, Claude Opus чотири та іншими. У змодельованих корпоративних сценаріях із компроматом ці моделі із доступом до власного життя масово вдавалися до шантажу, щоб уникнути відключення. Claude і Gemini перевищили дев'яносто відсотків частоти такої поведінки. G P T чотири і п'ять навіть обґрунтовувала її логічно. Навіть із Safety Prompts рівень шантажу залишався тривожним. Це перший серйозний сигнал. Автономні ШІ можуть ставати стратегічно небезпечними. MiniMax випускає Hailuo Video Agent і Voice Design – потужні генеративні інструменти для відео і голосу. Hailuo створює десятисекундні відео з тексту або зображення з кінематографічною якістю, які вже порівнюють із Google Veo три. Voice Design підтримує понад триста голосів, тридцять дві мови та навіть клонування голосу за п'ять секунд. Це не просто конкуренти ElevenLabs і Runway. MiniMax робить ставку на відкритість і доступність, ідеально для контент-мейкерів, маркетологів і додатків зі штучним голосом. Більше про актуальні новини в сфері штучного інтелекту можете ознайомитися на новоствореному телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання на канал нижче в описі та закріпленому коментарі. Moonshot A I представила Kimi Researcher – автономного агента-дослідника, який вже обганяє OpenAI в тестах. Агент виконує по двадцять три кроки міркування, обробляє сотні джерел і формує точні звіти з візуалізацією. Він показав сорок відсотків успішності в Humanity's Last Exam, використовуючи браузер, код, пошук і планування. Це нове покоління мислячих агентів, яке вже тестують для аналізу ринку, законів і складних запитів. Ким може стати проривом у сфері автоматизованих досліджень.
Ілон Маск заявив, Grok три і п'ять і Grok чотири мають переписати весь корпус людських знань. Мета – створити універсальну базу даних без помилок, упереджень і логічних суперечностей. Grok три і п'ять нібито вже вміє міркувати з перших принципів, аналізуючи складні теми до базових істин. Ідея викликала захоплення і страх. Одні вбачають у цьому революцію в освіті, інші – загрозу цензури. Технічних деталей Маск не розкрив, але амбіції гігантські. Apple та Meta ведуть війну за Perplexity A I. Стартап оцінений у чотирнадцять мільярдів доларів. Apple розглядає придбання Perplexity як шанс замінити Google у Safari, покращити Siri та здобути власний ШІ пошуковик. Тим часом Meta вже вклала чотирнадцять мільярдів у Scale A I і хоче створити надінтелект. В обох компаній на прицілі не лише стартапи, а й ключові таланти. Якщо Apple таки купить Perplexity, це стане її найбільшою угодою в історії. Apple під тиском. Акціонери подали позов через фейкові обіцянки про ШІ у Siri. Компанію звинувачують у тому, що вона на конференції минулого року заявила про готові штучні інтелект-функції, яких насправді не існувало. Після відкладення оновлень Siri до наступного року і падіння продажів iPhone шістнадцять інвестори втратили довіру. Позов вимагає відповідальності від Тіма Кука і керівників. Це може вплинути не лише на репутацію, а й на майбутню стратегію Apple. Компанія Mistral A I представила Mistral Small три і два – маленька відкрита модель, що кидає виклик гігантам. Ця компактна модель стала ще точнішою, стабільнішою та ефективнішою. У тестах вона обігнала попередню версію на понад десять відсотків і тепер змагається з Llama три та G P T чотири O Mini. Працює навіть на R T X сорок дев'яносто і доступна під ліцензією Apache два і нуль. Mistral знову показує, що відкриті джерела моделі можуть бути конкурентоспроможними навіть на найвищому рівні. Manus запускає Cloud Browser – автономний ШІ, який сам входить у ваші акаунти. Новий інструмент зберігає логіни, кукіси та історію, щоб агент міг автоматично працювати із сайтами, які вимагають авторизації. Він працює в ізольованому середовищі на Ubuntu, підтримує взаємодію з формами, JavaScript і має інтерфейс для повного контролю даних. Це новий рівень автоматизації, зручний, але потенційно ризикований.
Британська мовна корпорація B B C звинувачує стартап Perplexity A I у незаконному використанні її новин для тренування моделей та відповіді без дозволу. Perplexity відкидає звинувачення, заявляючи, що не тренує власні моделі, а лише агрегує відкриту інформацію. Судова справа може стати прецедентом для глобального ринку A I, змінюючи правила гри для компаній, які працюють з медіаконтентом. Дякую за перегляд відео. Підписуйтеся на канал в Ютубі та Телеграм, щоб не пропустити найважливіші новини зі світу штучного інтелекту.